Я Саша, мені 28 років, я родом з Луганської області, хоча останні 8 років до 22 року я прожила в Харкові, і зараз я живу в Бухаресті. До цього я 2 роки ще прожила в Туреччині, але це таке. <laughs> Власне кажучи, в Туреччині я почала свій шлях у хендмейді, хоча до цього все життя він мене так чи інакше фоново супроводжував, і мені це було цікаво з самого дитинства. Так от, з маслом або with butter це про дім, про затишок, про щось таке звичне, тепле, як, наприклад, цей букет, як мої інші вироби. На даний момент моя місія – це давати тепло і затишок людям, особливо українцям, де б вони не знаходились, тому що нас зараз розкидало дуже сильно по всьому світу. І коли ти вдома маєш щось таке візуально схоже на щось звичне, щось таке тепле, пов'язане з приємними спогадами, то мені здається, це класно тримає на місці. <laughs> Тому дім там, де ми є.